Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, де маємо приватний будинок в одному з найкращих районів нашого міста. Це парк Норд. Маємо тут басейн, також є паркомісце, яке входить в ціну, і поруч ось такий сад, я б сказав, парк, так? Йдемо подивимось на сам будинок. Тут є два поверхи і ціна 235 тисяч євро за 117 метрів квадратних і 300 метрів загальної території. Три спальні та два санвузли. Будинок 2003 року будівництва. Маємо ось таку вітальню. Проходимо далі до кухні. В цілому, по ремонту я б сказав, що непогано, але саме головне – це зона, це місце розташування цього будинку. Маємо ось таку господарчу зону на задньому дворі. Так, тут ми маємо для опалення. І саме основне, що цей будинок знаходиться одразу біля гольф-клубу. Задній вид в нас на гольф-поле. Тут ми маємо ось такий санвузол, є унітаз-умивальник, навпроти ось така кладова. Піднімаємось на другий поверх. Потрібно буде, звичайно, докупити меблі до цього будинку. На другому поверсі ми маємо спальні. Тут потрібно перемалювати стіни. Так, вікно в нас виходить, як я вже говорив, просто подивіться, який вид на гольф-клуб, який розташований в Гандії. Вмонтована шафа. Поруч ми маємо ще одну спальню. Вона плюс-мінус ідентична, теж вікна виходять на гольф-поле, тільки тут є великі шафи. Так, багато місця. Поруч ми маємо санвузол повноцінний, є умивальник, унітаз, біде та ванна. Нічого робити не потрібно, в принципі, він в непоганому стані, як на мене. Ще одна спальня, вже тут є ліжко, також монтовані шафи, і вікно виходить на наш дворик. Тут ми маємо ще кондиціонер. Так, давайте подивимось вид з вікна. Ось ця територія – це теж територія, яка відноситься до будинку. І маємо щось такий санвузол, де є унітаз, умивальник та ванна. В принципі, теж мені по ремонту подобається. І зараз вам покажемо територію, яка знаходиться в цьому будинку. Це у нас ось така вхідна зона. Подивіться, красиво, є ось такий якийсь невеликий басейн, не знаю для чого це, але так виглядає. Є місце, де ми можемо відпочити, зробити собі барбекю. Ось так це теж виглядає. І зараз покажемо наш будинок ззовні.